Підтримка обороноздатності, створення захисних споруд, зміни у міських програмах та статутах комунальних підприємств. У Запоріжжі відбулася 17-та сесія міської ради 8-го скликання. На засіданні депутати ухвалили низку важливих для життєдіяльності міста рішень. Зокрема, у минулому році у Запоріжжі розпочали будівництво бомбосховищ для працівників критичної інфраструктури. На сесії міські обранці виділили 25 мільйонів гривень на облаштування 59 таких укриттів. Також передбачені кошти на продовження робіт з покращення умов перебування у сховищах, котрі розташовані у закладах освіти, щоб діти мали змогу перейти на навчання офлайн. Додатково депутати спрямували близько 30 мільйонів для допомоги військовим.
Зараз розглядається ще питання для розробки вже стаціонарних хороших укріпрайонів, для того, щоб вони були постійно, щоб були комфортні умови для несення служби, для роботи з людьми на цих блокпостах, щоб під час тривоги можна було і укриття отримати і людям, містянам, і військовослужбовцям. Це теж якби в комплексі допомоги військовим теж акумулюється в цій програмі. Я думаю, що на ту сесію ми вже подамо якісь готове рішення, проєкт рішення для того, щоб розпочати проєктно-кошторисну документацію.